Кубарича «За тебе, Україно, помолюсь». Солістка Люба Михайлик.
Я щиро помолюсь за України долю, за те, що вона є, що вижила таки, що долі допоміг пізнати світлу волю, ту волю, за яку боролись ми у віки. Я помолюсь за тих, що жертвами упали, за тих, які боролись як змогли, і Бог святої волі так і не діждали, та за собою інших новий світ вели.
Я щиро помолюсь за світлий день країни. Я з вами помолюсь за рідних і чужих, щоб ми передків не були більше з ними, ступали гордо й твердо по стежках роди. Господи, помилуй, Господи, помилуй, бережи нас, Боже, від всіх бід. Господи, помилуй, Господи, помилуй, і веди Україну Я помолюсь за тих, що лиш звелись на ноги, за тих, які з'явилися на світ, від турботи їх, ті шляхи дороги, якими вперто йшли ми стільки довгих літ. Господи, помилуй, Господи, помилуй, бережи нас, Боже, від всіх бід. Господи, помилуй, Господи, помилуй, і веди Україну Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І веди Україну.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І веди Україну.
Шановні односельчани, так буде краще, не буду надривати горло. Дуже приємно виходити на таку сцену, а ще в рідному селі, почути рідне слово, слово українське, а тим більше слово Шевченкове. Кажуть, людина може помирати від інфаркту, може від різних хвороб помирати, але кажемо, що українська мова і Шевченко нероздільні, і вони є нерозлучні, вони не вмирають. Вони можуть лише померти тоді, коли нас позбавлять рідної мови. Але я думаю, цього не станеться. Я думаю, ви чули тут вірш, що ми не дамо. Або, відповідно, так пронесемо то в серці українське слово і Шевченка з покоління в покоління, як воно є вже 100 і 200 років, і буде воно передаватися, і буде ще на кращому піднесенні і милозвучніше звучати. Можливо, я кажу, буде кращий час, буде створено умови, але ми будемо знову ж таки культивувати культ Шевченка і рідне українське слово. Я би хотів від вашого імені дуже добрих, теплих слів сказати цьому творчому нашому колективу. Відповідно, кажуть, старий кінь борозди не спортить, але ми там сиділи разом і кажемо, дуже, дуже добре, що ми маємо ще такого Дмитра Йосиповича, маємо ще такого братуся Ярослава.
Ну, Дмитра Пєрнака, які влилися в колектив, та і не випадали з того колективу, які підтримують. Ну і мені від вас, від себе особисто хотілося б сказати, Дмитро Йосипович, так і тримайте, як кажуть, Михайло Поплавський. Дуже-дуже добре представляєте, ми б хотілося завтра десь і в Лучинцях, і на теренах Рогатинщини ще. Най Бог благословить вас здоров'ям, щастям, радістю. Най дарує вам всього найкращого і теплих літ на довгі 100 років.
Дякую. А ми запрошуємо наш колектив ще. У нас є люди, що можуть співати. Але ну, тяжко їх затягнути на ту сцену, ну тяжко десь отак. Вони знають, вони тут двоє в залі навіть. І якщо вони прийдуть, то вони колектив ще.
Дуже приємно, ви прислухайтеся. Я вам скажу, бо в Лучинцях, напевно, ще тяжчий варіант. Там, напевно, не знаю, чим би там тягнуло і як би там не затягувало, люди ну, не, та й бояться зрушитися з місця і вийти на ту сцену, би показати свої творчі здібності. Звичайно, вам, колектив, наснаги, здоров'я, терпіння, порозуміння. Мені здається, я в залі там змерз, задивився, вони горячі. Обельниці такої горячі дівчата. Я б хотівся вернути до вчорашнього дня. Джентльмени, я вертаюся до вчорашнього дня. Я приєднуюся до вас, якщо ви привітали своїх коханих наречених, мамунь, бабунь, дівчат і тому подібне. Я пригадую тим, які забули, які, можливо, десь повстидалися і не привітали. Ну і я від себе особисто, вибачайте, кажу, хоч пізніше, але привітаю. Зичу вам щастя, здоров'я, многих літ, шановні, щоб ви дуже довго жили і здорові були, щоб ніколи сте не тужили. А ми давайте прикладемо, хлопці, всіх зусиль, щоб зробити їх щасливими, усміхненими, здоровими, бо від їхнього тепла, добра, ласки, любові, порозуміння тримається наш світ, тримається наше суспільство, ну і, звичайно, ми залежні від них. Тож, вітаю жінок, мамів, бабів любимих, коханих, будьте любимі і любіть. Всього найкращого вам.
На цьому наш святковий концерт завершено. Щиро дякуємо за увагу.